Пані Наталія – мешканка Великої Олександрівки з півночі сусідньої Херсонської області. Коли ворожі війська окупували її населений пункт, вимушено виїхала до Кривого Рогу, який став тимчасовою новою домівкою для неї та її сім'ї. До нашого міста приїхала навесні 2022-го, лише з документами. Вдома ж залишився будинок, власний невеликий магазин. Чужинці все розграбували та знищили. Щоб допомогти армії, почала плести маскувальні сітки. Всього за майже 3 роки з-під рук жінки вже вийшли близько 5 кілометрів маскувальної амуніції.
До нас зайшли орки 10 числа, і ми так вийшло, що ми виїхали, діти раніше виїхали, я попала в реанімацію, з реанімації нас прилетіли, прямо в реанімацію прилетіли у хірургію, і мене на другий день на Пасху перевезли у Кривий Ріг. Дуже тяжолу. Я зробила операцію, потім хімії, але потім було таке дуже велике натхнення допомогти нашим хлопцям. Ми ж всі розуміємо, як їм там тяжко.
Нині жінка продовжує плести сітки в рідній Великій Олександрівці, а навесні 2022-го волею долі дізналась про центр творчості людей з інвалідністю на 173-му кварталі. Знайшла багато нових друзів та приємних знайомств. І щоб трішки перевести дух та відпочити думками, в центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» вирішили провести невелике розважальне свято, об'єднавши одразу три дати – День Святого Миколая, Міжнародний день людей з інвалідністю та День волонтера, адже вони йдуть практично один за одним.
Самое интересное, вот.
Саме цікаве, що Святий Миколай, він також є заступником військово-транспортної авіації, в якій я прослужив 25 років. Він оберігає весь наш народ України. Тож цього дня мені дуже приємно привітати всіх Миколаїв, Миколайовичів, Миколаївнів із цим святом. Нехай Святий Миколай оберігає всіх та кожного і кожну із нас, а всім людям на землі всього найкращого та доброго. І ми військові, адже колишніх військових не буває. Ми найголовніші пацифісти. Я руками та ногами, всіма клітинами душі своєї за найскоріше закінчення війни та встановлення довгоочікуваного миру в Україні, аби більше не літали ці ракети та шахеди.
З нагоди свята в центрі організували невелике свято із піснями та костюмованими виступами. Сила духу та віра в дива допомогли одній дівчинці з ДЦП заспівати пісень, а ще одному хлопчику-візочнику самостійно, без свого транспорту, долучитись до події. Людям дуже не вистачає в повсякденному клопоті приємних емоцій та вражень, і тому цю прогалину вирішили дещо усунути власними стараннями.
Такий веселий захід ми зробили вперше за всю війну. Тому що ми коли перейшли на волонтерську роботу, якось у нас не хватало часу для того, щоб зібрати корпоратив такий, Розумієте, люди, які з інвалідністю, це ж не це особливі люди. Я завжди говорю, це особливі люди. І їм теж треба. Вони у мене в'яжуть носки, вони у мене в'яжуть маніжки, вони у мене шиють такі рядниночки під хлопцям сідать. Хлопці такі довольні. Вони передають консервацію, передають смаколики.
Святий Миколай, казкові персонажі та герої, співи та танцювальні номери. Цього дня в центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» створили по-справжньому домашню родинну атмосферу та затишок. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.